Протягом цього тижня війська Р Ф почали активніше штурмувати Сіверський напрямок із застосуванням важкої техніки, автівок та мотоциклів. Лінія фронту на цьому напрямку майже незмінна вже тривалий час, бо наші оборонці під ворожим дощем щодня знищують ворога пачками, аби не допустити його вглиб Донеччини. Також уже традиційно у наступному сюжеті буде картка для донату. З передової репортаж Владислава Круглова.
Це наш бойовий кінь. От буквально от сьогодні зранку ми повернулися на нього завдання. Це наше, можна сказати, броня і життя, яке доставляє нас до позицій, яке забезпечує нашу логістику, ну і віру в те, що якісь там дрони нас, ну, не вибачте.
Кірпі – турецький бронеавтомобіль, який використовують нацгвардійці на Сіверському напрямку.
На сьогоднішній день кацапи, ну, просовуються, просовуються, і деякі зони вони стають вже сірими. Е, йдуть штурми, і тому не завжди можна під'їхати от саме, ну, найближче до позиції. Тому ж є такі точки, де ми висаджуємося, і інколи десь там три-чотири кілометри приходиться, ну, ножками протопати.
Нас до позиції супроводжує наш Мавік, який спостерігає, аби ми змогли, ну, добре дойти до позиції і з нами нічого не сталося, щоб усе контролювалося. Але якщо вони вмикають РЕБ, це може заважати і нам.
Тож захід на позиції чи вихід є одним з найважчих моментів у роботі військових. По них летить весь наявний у росіян калібр, а з неба працює авіація та цілодобово чатують ворожі дрони.
Сьогодні вже війна дронів, то їх дуже багато, тому інколи заходи бувають і одну добу, дві доби. Ну, переміщаємося невеликими групами. І, по суті, це вже не, не прогулка, як на початку війни, а це вже такий марафон.
Тож, аби уберегти себе бодай від дронів, бійці просять наших глядачів про допомогу. ку ар код і картка для донату на ваших екранах.
Якщо вона сяде, ми нічого не зробимо. Нам потрібен РЕБ переносний, який може захищати піхоту в пішому порядку. І потрібні реби, які встановлюються на авто для безпосередньої доставки груп піхоти, груп солдат до точок вигрузки.
Коли бійці роти вогневої підтримки займають позиції за піхотою чи разом з ними, починається робота. Бійці ер ве пе працюють по цілях на відстані півтора-два з половиною кілометри. Піхотинці їм допомагають.
Останній штурм. То ми працювали мінометом спочатку. Була робота піхоти із автоматів на загородження. Ну, для того, щоб стримувати супротивника і <clears throat> тримати їх на дистанції, яка нам потрібна для праці.
У бійців в арсеналі і стрілецька зброя для знищення ворожої піхоти, автомати, кулемети, А Г С і важка для зупинки техніки С П Г.
Бували штурми такі, що нам там командир там в радійку каже: блін, пацани, блядь, сьогодні краще, сьогодні там тридцять один кацап, ми такі, а, блін, класно, типу, серед наших, коротше, втрат немає. Буває інколи тако, там, ну, два-три, ну, все в залежності від штурмів. Якщо великий штурм, то, не знаю, як у нас прийнято казати, ну, пачками ложимо.
Та війна, на жаль, це не лише ворожі втрати. Наші оборонці теж гинуть та отримують поранення. В такі моменти доводиться ризикувати життям, аби евакуювати бійців з позицій.
Ми безпосередньо витягали і своїх трьохсотих. На жаль, були і випадки, коли ми витягали двохсотого. І це теж робиться своїми силами на відкритих ділянках. Якщо там легке поранення і це, наприклад, нога, то можна взяти під руки товариша і намагатись виходити разом.
Нацгвардійці борються за кожне життя, на відміну від росіян, для яких люди – це лише гарматне м'ясо. Тож, користуючись можливістю, воїни-нацгвардійці закликають українців доєднуватися до їх лав, аби захистити батьківщину і щоби ті, хто воює вже майже три роки, а дехто і більше десяти, мали змогу хоч трохи відпочити.
Більше намагаємось працювати пікапами, вони більш маневрені, ну, як мінімум санкції коробки більше.
Шкода, що люди, ну, не хочуть йти захищати свою батьківщину. Ну, приходиться нам це робити. Без перепочинку, без перерв, але тримаємося.
Наразі у цих захисників є менше тижня на те, аби набратися сил, та вже завтра їм необхідно йти на тренування, тому відпочинком це не назвеш. З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.